Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за травень і червень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, номер п'ять шість. Епіграф. Блаженні миротворці, бо такі синами Божими назвуться, бо твориво люди. З нетерпінням очікує відкриття, явлення синів Божих. Про це Євангелія Матвія, п'ята глава, дев'ятий вірш, Послання до Римлян, восьма глава, з дев'ятнадцятого по двадцять третій вірші. Усі люди чекають миру на землі. Хто ж його нам дасть? Може, думаєте, дасть мир на землі Гітлер, Муссоліні, Сталін, чи які воєначальники, чи хто інший? Ні. Такі чоловіки миру не дадуть, не зроблять, бо вони самі його не мають. Такі чоловіки не в Бозі, без Бога. Вони безбожники, тобто не мають в собі Духа Божого Христового. А хто Духа Христового не має, той і не його. Читаємо у Римлян, восьма глава, дев'ятий вірш. На таких чоловіків надіятись не можна. Проклята людина, що надіється, покладається на таких людей. Про це дивимося Єремії, сімнадцята глава, п'ятий вірш. Написано: не надійтеся на князів, на синів людських, у них немає спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою. В той день загинуть усі помисли його. Блажен, кому Бог Якова помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, море і все, що в них. Він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить. Царюватиме Господь повіки, Бог твій, Сіоне, з роду в рід. Псалом сто сорок п'ять, з третього по десятий вірші.
Якщо б вище описані мужі навернулися до Бога Слова, то зрозуміли б, у який час ми живемо, тоді б не говорили того, що говорять, і не робили б того, що роблять. Вони говорять одне, а роблять інше. Говорять, пишуть, кричать «мир», а ділом готуються до війни. Це навіть діти малі бачать і знають, що це правда. Але мусить все це так бути, щоб сповнилося слово Богопророче, бо написано: вони покарають себе своїми ж словами. Всі, хто побачить їх, відійдуть від них, і нападе страх на всіх людей. Вони сповістять про діла Божі, бо зрозуміють, що то Його діло. Дивимося про це Псалом шістдесят третій з дев'ятого по десятий вірші. Ото цього дня посоромляться всі брехуни, бо так не буде, як вони говорять. Тому я пишу і прошу. Наверніться до Бога Слова, тоді побачите, як ви заблукали, як зійшли з дороги, спіткнулись і впали. Ще є для вас порятунок, тільки прислухайтеся і зробіть так, як Бог говорить. Хіба упавши, не встають і, збившись із дороги, не повертаються? Говорить пророк Єремія, восьма глава, четвертий вірш. Якщо упав, уставай, збився з дороги, вертайся, шукай дорогу, то знайдеш. Але, чоловіче, пиха, гордість тебе тримає, не пускає тебе принизитись, щоб ти сам визнав свою провину. Ти краще згинеш, аби тільки не зізнатися у своїй провині. Але подумай про того, хто для мене і для тебе принизився, прийшов на землю, народився у хліві, ще маленьким був у матері на руках, а вже втікав від тиранів, катів, людоїдів. До повноліття працював своїми руками на шматок насущного хліба, а як досягнув повноліття, почав навчати людей справедливого життя. Бідні люди за те його любили, а багаті і високі правителі за те його вбили, засудили на хресну смерть. Але смерть не змогла забрати його. Він був живий і є живий у нас, якщо ми в ньому. Він вічний, син чоловічий, але його треба знати. Хто його знає, той правдивий. Ми, християни, свідки Божі, його знаємо і всім людям його звіщаємо, що тільки в ньому життя, без нього немає життя, бо він сам сказав: «Я є життя».
Сьогодні люди смерть вважають за життя, ворогують між собою, судяться між собою, готуються до війни один з одним і думають у такий спосіб налагодити життя. О, ні! Це велика помилка так думати, позаяк Бог віку цього злого осліпив усіх людей, тому вони не знають, що роблять. Людям, а надто правителям цього лихого, вмираючого світу, здається, що вони добре роблять, бо вони не знають, що добре, а що зле. Не знають, що є гріх, а що не є гріхом. Бог устами пророка і царя Давида говорить так: «Відкрий очі мої і зрозумію чуда закону Твого». Псалом сто вісімнадцять, вісімнадцятий вірш. Закон твій – світильник для ніг моїх і світло на стежках моїх. Псалом сто вісімнадцять, сто п'ятий вірш. Пророк Ісая говорить так: «Звертайтеся до закону й откровення. Якщо вони не говорять, як це слово, то немає у них світла». Ісая, восьма глава, двадцятий вірш. Що ж скажемо? Невже від закону гріх? Зовсім ні. Але я не пізнав гріх інакше, як через закон. Бо я не знав би і жадання, якби закон не говорив «не пожадай». Але гріх, узявши привід від заповіді, викликав у мені всяке жадання. Бо без закону гріх мертвий. Я жив колись без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я помер. Отак заповідь, що мала бути для життя, послужила мені на смерть, тому що гріх, узявши привід від заповіді, звабив мене і нею умертвив. Тому закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Читаємо у Римлян, сьома глава, з сьомого по дванадцятий вірш. Ми знаємо, що закон дав Бог, Бог святий, і закон його святий. Хіба дев'ять заповідей святі, а четверта не свята? Нехай не буде так. Четверта заповідь також свята, бо вона дана святим Богом. Законом пізнається гріх. Без закону гріх мертвий. Хто і що воно, той гріх? Апостол Павло говорить: відкриється чоловік гріхам. Це друге Солунян, друга глава, третій вірш. Заповідь нам відкриє чоловіка гріхам, сина погибелі. Христос прийшов не порушити закон і пророків, а виконати, мало того, звеличити і прославити. Про це дивимося Євангелія від Матвія, п'ята глава, сімнадцятий вірш і Ісая, сорок друга глава, двадцять перший вірш.
Тепер же знаходяться під різними назвами віряни і говорять, що закону Божого не потрібно виконувати. Якщо ти кажеш, що закону Божого не потрібно виконувати, то ти беззаконник, людина гріха і син погибелі. І тебе Господь заб'є духом уст своїх, а вуста його ми. Хто відкидає закон Божий, уже вбитий, бо він не знає, що гріх, а що не гріх, поклоняється звіру й образові його. Такий боїться закону Божого, бо закон відкриє в ньому гріх, і він буде називатися чоловіком гріха. Чи просто такий диявол-звідник, що з'явився під іменем Ісуса Христа. А таких звідників сьогодні є багато. Як не покаєтеся, то місця для вас не знайдеться ні на небі, ні на землі. Сьогодні мусять віднайтися миротворці. Чому? Тому що всі народи збираються для війни, а ці інші мусять збиратися для миру. Життя вимагає. Хто ж із них буде блаженний, щасливий? Звичайно, той, хто мир на землі творить. Хто ж мир на землі творить? Той, хто його має. А має мир той, хто Божі заповіді виконує. Хто має заповіді мої і дотримується їх, той любить мене. А хто любить мене, того полюбить Отець мій. І я полюблю його, і явлюся йому сам. Юда, не Іскаріот, говорить йому: Господи, що це, що Ти хочеш явити себе нам, а не світові? Ісус сказав йому у відповідь: Хто любить мене, той слово моє збереже. І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього й оселю сотворимо у нього. А хто не любить мене, слів моїх не береже. Слово ж, яке ви чуєте, не моє, а Отця, який послав мене. Це сказав я вам, перебуваючи з вами. Утішитель же, Дух Святий, якого пошле Отець ім'я моє, навчить вас усього і нагадає вам усе, що я говорив вам. Євангелія від Івана, чотирнадцята глава, з двадцять першого по двадцять шостий вірш. Він, учитель наш, сказав: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше, і нехай не страхається». Євангелія від Івана, чотирнадцята глава, двадцять сьомий вірш.
Чоловіки цього світу говорять «мир, мир», а самі бояться один одного, підписують різні договори і все-таки бояться один одного. А хто має мир Божий, той не лякається, так як не лякався наш улюблений учитель, Господь Ісус Христос. Так триватиме довго, що будуть боятись один одного, аж поки сини Божі навчаться і зберуться на суд, і відберуть у нього владу губити і знищувати до кінця. Царство ж і влада, і велич царственна у всій піднебесній дані будуть народу святих Всевишнього, якого царство – царство вічне, і всі володарі будуть служити і коритися йому. Даниїла книга, сьома глава, з двадцять шостого по двадцять сьомий вірш. Хто з вірою в Ісуса Христа і щирим серцем цю святу небесну книгу книг читає, тому Господь розум відкриває, і такий чоловік Боже визначення знає. А як сам знає, то ще й усім людям відкриває. Не відкрити він не може, бо на те він слуга Божий. Бог устами пророка Ісаї говорить так: «Довго мовчав я, терпів, стримувався, тепер буду кричати, немов породілля, буду руйнувати і поглинати усе». Пророк Ісая, сорок друга глава, чотирнадцятий вірш. Пророк Єремія продовжує: «Дивися, я поставив тебе у цей день над народами і царствами, щоб викорінювати і розоряти, губити і руйнувати, творити і насаджувати». Єремія, перша глава, десятий вірш. Багато мужів хочуть втримати цей світ устрій, але не втримають, бо йому прийшов визначений Богом кінець. Але це кінець дуже довгий. Усі люди чекають якогось кінця, та самі не знають якого, і не будуть знати, якщо не обернуться з вірою до Слова Бога Ісуса Христа. Через уста пророка Захарії так говорить Господь сил небесних. «Наверніться до мене, говорить Господь Саваоф, то і я навернусь до вас, говорить Господь сил небесних. Не будьте ж такі, як отці ваші, що до них промовляли попередні пророки, кажучи, так говорить Господь сил небесних, зверніть із ледачих стежок ваших і від лихих учинків ваших.
Та вони не слухали і не вважали на мене, говорить Господь. Отці ваші, де ж вони? Та й пророки, чи ж вічно їм жити? Слова ж мої і присуди мої, що я заповідав через слуг моїх пророків, чи ж не справджуються на отцях ваших? І вони навертались та й говорили: як визначив Господь Саваоф учинити нам після стежок наших і по вчинках наших, так і зробив. Пророк Захарія, перша глава, з третього по шостий вірш. Бог, пророк, Слово Боже, говорить нам: не будьте такі, як батьки ваші. А теперішні лжепророки говорять: будьте такі, як були батьки, отці ваші. Кого ж слухати? Звичайно, треба послухати Бога. Бог є Дух Святий. Як же Духа слухати? Ісус Христос сказав: слова, що я говорю вам, це дух і життя. Щоб вірити Богові, треба слухати Його пророків. Написано бо так: майте віру в Господа, Бога вашого, і будьте безпечні, вірте пророкам Його, та й пощастить вам. Друге Параліпоменон, двадцята глава, двадцятий вірш. Після цієї війни мусить обов'язково настати новий світ, устрій. Не більшовицький, не фашистський, не гітлерівський і жодний інший, а тільки Божий, Христа Ісуса. Для того сьогодні діти Божі родяться і зразу ж говорять, кричать, пишуть, ходять, їздять, літають і з радістю виголошують, що настає і вже настав новий світ, Божий. Не бачить цього і не знає тільки князь цього світу, сатана диявол, бо дуже високо голову свою підняв, як той пустопорожній колосок. Але це ще довга війна. Для цього ми завжди просимо всіх, хто хоче жити і бачити добрі дні. Наверніться до Бога Слова, до книги книг Біблії. З цієї книги ви тепер зрозумієте, що Господь завжди царює і робить те, що визначив через своїх пророків. Бо Він один у своєму слові вірний. Сьогодні вже можна бачити, скільки то вже було таких мужів, що говорили: зробимо те чи це, щоб був мир. А є мир, нема і не буде. Мир є велике діло, мир є Бог. Саме слово за себе говорить. Мир – це спокій, тихість, справедливий розум.
До такого миру сьогодні час приготуватися. Приказка говорить так: коли говорять про мир, спокій, готуйся до війни, а коли говорять про війну, готуйся до миру. Сьогодні ця приказка справджується, бо її сказав розумний чоловік. Розумний ту приказку і зрозуміє. Ми твердо віримо, що прийшла пора. Зберуться мирні мужі і зроблять на землі мир і спокій. Навіщо слабкому ще кричати «Я сильний, здоровий»? Бо як сильні, так і слабкі, хворі і мусять умерти, бо на все свій час. І мусить усе збутися, що написано в Святому Письмі Біблії. Бо якби так не було, як тепер є, то Бог був би несправедливий. Проте все знають ті, які тепер родяться від води і духа, і зразу ж устають на свої ноги, ходять і святу правду голосять, правду про Царство Боже. Для цього я завжди нагадую всім, що цей світ захворів смертельно і мусить померти, бо лікування для нього немає. Потрібно роздумати і творити справедливий світ за наукою проєктом Христа Ісуса. Те буде стояти вічно, і той, хто приєднається до цієї праці, буде жити вічно, як живуть усі праведні мужі. Прошу моїх співробітників, одновірців, усіх, кому приходить журнал «Вільна думка релігійна», редагований братом Карлом Гричем Сміловським, надсилати передплату. Цей журнал для тих, хто його розуміє, життєвий, напрямок його до Царства Божого на землі. Раджу всім людям доброї волі виписувати цей журнал. Він дуже науковий, подібного йому в нашому краї ще нема. Нехай Бог додає більше мудрості видавцеві редактору, брату Карлу Гричу Сміловському для цієї святої праці, а також і його співробітникам і прихильникам. Адреса: Краків, вулиця Страшевського, два, помешкання сім. Благо мені, що ти упокорив мене, щоб я навчився заповітів твоїх. Псалом сто вісімнадцять, сімдесят перший вірш. Пригадую, коли я бесідував на цю тему з братами, то один брат, тепер уже він у Бозі спочилий, засвідчив, дійсно справедливо, бо і я під стражданням навчився і зрозумів Бога Ісуса Христа. Це був брат Феодосій Богдан. На жаль, недовго довелося йому працювати. Він відійшов від нас у путь усієї землі.
Нехай пам'ять про нього не буде забута в роді праведних. Читайте Біблію, розумійте і виконуйте, то будете жити вічно, бо цю книгу писали святі мужі, які живуть вічно в роді праведних. Амінь.